Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рудої Відьми, я Нес, і зазвичай тут говориться про таро, але трапляється всяке різне. Я намагаюся відновити щомісячну рубрику про книжки. Ну, як відновити? Будемо чесні, я лише один раз спромоглася там випустити відео, здається, чи то книжки липня, чи то книжки серпня. Якось воно забуксувало, але жовтень то святе, і я вирішила знову спробувати. Одразу попереджаю, що я просто ділюся власними враженнями, чесно намагаюся не спойлерити, але інколи трапляється. Я не є експертом, не є книжковим блогером, це так просто думка пересічної людини, яка не дуже багато, але доволі вперто читає. Жовтень був таким, ну, в принципі, плюс-мінус. У мене лишилася пара книжок, які в процесі читання. Я сподіваюся закінчити їх за листопад, але це не точно. Плюс в мене величезні плани, бо я збираюся в листопаді пройтися по Лавкрафту остаточно. Тут немає книги «Ніч у самотньому жовтні», яку я теж читала в цей час. Десь вона там стоїть. Але це тому, що я її дуже багато перечитую, багато років, багато разів. І стільки про неї писала і в своєму телеграм-каналі, і говорила в інстаграмі, коротше, усюди, що просто немає сенсу прям знов про неї говорити. Тому поговоримо про інші. Ну, якщо вже почалося з Желязни, то продовжимо також їм. Роджер Желязни «Дороговкази». Дуже маленька книжечка, тут скільки? 160 сторінок, тобто фактично це книжка на один вечір, я її розтягла на 2 чи 3 перед сном зацікавленого читання. Тут є все те, що одні люди в Желязни люблять, інші ненавидять. Тобто, класний скетчевий сюжет, прикольні герої, жодних пояснень, скомкане, швидке таке хвильове оповідання, коли ми постійно в якомусь вирі подій, але не завжди розуміємо, що відбувається. За це можна його любити, за це можна його ненавидіти. І я серед тих, хто любить, тому що, як на мене, саме ось це поєднання недоліків, та там і скетчевість, і діри в сюжетах, і білі плями, і те, що він насправді дуже погано розуміє людей, реальних людей, да, тобто в нього якісь такі доволі не пласкі, навіть не те, щоб однобокі, але такі прям герої-герої, персонажні. І якщо брати це окремо, то це ну прям серйозні недоліки для твору. Але саме Желязни поєднує їх у щось, що запам'ятовується, що чіпляє, що хочеться читати знов і знов. Тому я взагалі ненавиджу ставити оцінки книжкам, тому я орієнтуюся зазвичай на те, чи можу я її комусь порадити і чи планую я її перечитувати. Мені цікаво, я так зараз розмахую, а взагалі видно мене в кадрі чи ні? Ну що ж, я можу її порадити, якщо ви любите желязне коротке фентезі і вам хочеться чогось доволі приємного і доволі легкого, вона не важка.
Чи буду я її перечитувати? Ну, можливо, там за кілька років, коли в мене знов вивітриться з голови більша частина сюжету. Тому такий плюсик. Далі в нас, <laughs> як це, підемо по контрастах, тому що це Сергій Жадан, "Арабески". Це перша проза з Жадана, яку я читала. Я до цього читала лише його поезію. Я знаю, жахливо в цьому зізнаватися. І мені, ну, я б хотіла сказати, що мене там зачепила анотація, чи що я давно хотіла почитати Жадана, я правда хотіла давно почитати Жадана. Але насправді мене зачепила рекомендація Романа з Сенсу на Хрещатику, який сказав на прохання, що я хочу щось з Жадана: "Ой, слухай, "Арабески" не бери, бо це не стандартний Жадан". Тепер мені цікаво, який стандартний Жадан, тому що "Арабески" мені дуже зайшли. Ще я лише в кінці, після вже прочитавши книгу, прочитала анотацію, таке зі мною часто трапляється. І насправді думаю, що якби я почала з читання анотації, я б її теж все одно купила, тому що століття тому арабески Миколи Хвильового поклали початок формуванню міського тексту Харкова, українського Харкова. Нехай на численних контрастах із Хвильовим, але арабески Сергія Жадана якраз є свідченням того, що текст цей не обривається, а навпаки триває, продовжує ткатися і дозволяє без надмірного переляку вдивлятися в наступні 100 років. Десь так і є. Тепер треба ще перечитати Хвильового, тому що він дійсно класний, але з пам'яті багато стерлося. А це не та книга, яку я прям закреслила якимись нотатками. Тут, бачите, є одна приміточка, всього я вам її зараз зачитаю. У мене взагалі є дуже чіткий розподіл, є книги-цитатники, які ти прям чи не на кожній сторінці щось занотовуєш, щось пишеш, лізеш в такий діалог з автором. Є книги, де ти мовчиш, і може там одна-дві цитати ти підкреслиш. Зазвичай таке це прям художка-художка. Тобто, наприклад, з Кінга я ніколи не роздираю на цитати. Ну, от з Жаданом трапилося друге, але це не художка. Ну, то це художнє, але воно надто реальне, і ти одразу згадуєш і перше літо повномасштабного вторгнення, і ти дуже відчуваєш Харків. Можливо, комусь буде болісно це читати. Мені не було болісно, мені було гірко, впізнавано, і я не пошкодувала. Теж розтягла її на кілька вечорів, хоча тут теж всього, теж, мені здається, 160... Не буду, коротше, зависати, шукати. Ну, коротше, тут, дай Боже, там 160 сторінок є. А цитата, яку я відмітила, звучить наступним чином. Часу є стільки, скільки ти можеш вдихнути повітря. Ось доки є чим дихати, доти є час.
Якщо у вас є час, то, будь ласка, я раджу це почитати. Тим, хто дуже легко травмується будь-якою сучасною літературою про нашу війну, про повномасштабне вторгнення, ні, не читайте. Це про це. Всім іншим читати. Ну, якби хвалити Жадана – це доволі банально. Радити Жадана теж доволі банально. Чи я це перечитаю, думаю, років через 10 після перемоги. Зараз мені поки вистачило. Що ж, підемо далі. Якраз від слова «перемога». Ольга Дубчак «Перемагати українською», і вона ж «Чути українською». І там в мене на поличці чекає «Бачити українською». І я, як і всі шанувальники цієї серії, дуже сподіваюся, що авторка таки випустить ще одну книгу і, відступивши від трилогії, зробить тетралогію, та, ту, яка мала б бути замість «Перемагати українською». Це книжки про мову. Ця про звуки і букви, як ми розмовляємо, як ми чуємо, як ми вимовляємо, правильно українська вимова. Вона багато чого мені дала. Але головне, це, знаєте, ось це враження, коли ти береш, читаєш і думаєш, та якби в мене в школі був такий підручник мови, я б читала його просто до дірок. Дуже доступно, дуже легко. Місцями гумор авторки здається надмірним. Ніби вона дуже хотіла пожартувати. І ось тут дуже хотіла пожартувати, і ще хотіла пожартувати. Це може трохи заважати, це може доволі сильно помічатися. А з іншого боку, вона так живо пише про мову, про звуки, про слова, про те, як це чути, як це правильно, що ти ковтаєш все це, навіть не помічаючи, що ти запам'ятовуєш правила. Чи стала я чистіше і краще говорити українською мовою, прочитавши цю книгу? Я не знаю, я не певна, мені дуже важко це оцінити, але я знаю, що я звертаю увагу на деякі моменти і вже намагаюся за собою слідкувати. Тому це просто must have. Особливо, якщо ви не з народження говорите українською, а перейшли на неї повністю відносно нещодавно або дуже давно. Ну, коротше, це прям треба купувати, читати, зберігати. Перечитувати буду. У мене взагалі відчуття, що я просто найближчим часом знову до неї повернуся, тому що хочеться говорити правильно і красиво. Ну, тут я навіть пару нотаточок зробила. Ця книга інша. Вона про сучасне мовлення, вона про мову ненависті, мову ворожнечі, мову любові, про те, як змінилася українська мова і українське мовлення під час повномасштабного вторгнення. Тут авторка дає поради, як перейти на українську, легко, <laughs> лагідно і не дуже лагідно. Розповідає про деякі нюанси і походження слів, які змінили своє значення, дає поради, як правильно зневажати ворога, які слова правильно використовувати, лає безграмотні заголовки. Ну, коротше, дуже, дуже приємно, дуже класно. Пішла ще набагато легше, ніж попередня її книга «Чути українською», тому що це все ж таки не підручник. Ну, це прям взагалі не підручник, це таке приємне читання, хоча доволі корисно. Що я тут відмітила? А я прям зараз сама й не згадаю. Цікаво, чи банить YouTube за такі цитати? Навіть якщо банить. Скільки ж можна? Звісно, нічого подобного в реальності не існує. Ані російськомовної, ані іспаномовної, ані ктулхумовної щелепи. Існує тільки щелепа окупанта, в яку треба бити. Ктулху, якщо що, підтверджує. По всім пунктам. Так, ну і залишилася лише одна книжка. А оскільки ви бачите, що тут таке прям суперпозитивне. Не сказала. А чи можу я її радити? Так, чи буду я її перечитувати? Ну, наразі ні, теж думаю, там років через 10 після перемоги до неї звернуся за ностальгією. А «Корчма на перехресті світів». Я начиталася позитивних відгуків. Плюс, чесно скажу, я побачила, яка вона красива. Тут прям відео не передає, але тут дуже крута обкладинка і оформлення, і вона чарівно пахла, і всі її так радили, хто радив, що я додала її до свого вішліста, і мені її подарували на день народження. І це було дуже приємно, і це дуже чудово. Але я залишилася розчарованою. Тому що, ну, це сучасне українське фентезі, і книга, про яку говориться класичне, міське та українське фентезі, магічний реалізм, постапок, кіберпанк, м'яка наукова фантастика від 11 українських авторок та авторів сплетуться разом, щоб розповісти про людей та інших істот, які наважилися діяти та змінювати світ. Десь тут ще було. Ні, це, здається, в описі. Збірка української фантастики для молоді, справжній роман в оповіданнях, який ламає четверту стіну. Що ми можемо зробити, які висновки з того, що ця книга мене розчарувала? Ну, по-перше, я вже давно не молодь. Це все десь було вже. Це все читане, це все перечитане. А не всі. Ну, через те, що тут 11 авторів, насправді, авторів і авторок, не можна говорити, дуже важко говорити про цю книгу цілісно. Тобто, насправді, варто було б взяти кожне окреме оповідання, його розібрати і про нього сказати, що сподобалось, що не сподобалось. Але, чесно кажучи, мені не хочеться гаяти свій та ваш час.
Тому що кому треба, той просто прочитає і сформує власне ставлення. По-друге, це трішечки занадто. І мені сподобалось насправді, більш за все, прям сподобалось Ксенія Томашева «Корчма, як там її», тобто самий початок оповідання. От до нього немає взагалі жодних претензій. Він легкий, він приємний, він бадьорий. Це класний текст. Це класний, добротний художній текст, який тебе зачіпає і через який тобі хочеться читати далі. А далі понеслося. В когось краще, в когось гірше. Але здебільшого, я, знову ж таки, не дуже чесно говорити прямо узагальнено, але загалом від книги в мене склалося враження, що я читаю не дуже якісний фанфікшн. Дійсно, я бачила все це в фанфіках багато років тому. І це не про ідеї. Мені скажуть, слухайте, сюжетів в світі дуже мало, чого ти приколупалася? Проблема не в сюжетах. Проблема в тому, що якщо ти даєш алюзію на сучасні події, її треба давати навіть якщо прозоро, то не кострубато. Це перше. І друге, що дуже скомкано часто. Тобто я розумію, що автори були обмежені об'ємом, і треба було написати короткі їмкі історії, і декотрим з них це вдалося, комусь дуже добре, комусь там не дуже добре. Наприклад, «Мурашник» Макса Пшибильського мені загалом сподобався. «Чумацькі шляхи» фанфікшеново, але стьобно і приємно, тобто легенько, не кострубато, скажімо так. А от «Пастка для дракона», «Глобус омани», вони мене розчарували дуже сильно. Знову ж таки, я не буду прям зупинятися, переповідати сюжети, але мені вже здається, що мені моє фентезі сприйняття псує стара начитаність, тому що колись я начиталася доволі багато. І ось це враження, що ти читаєш фанфік, воно дійсно дуже зачіпає, тому що я читала ж і не лише фанфіки, та якби книжки. І тому таке. Чи перечитаю? Думаю, що ні. А чи можу я її порадити? Ну, я б не радила. Якось так. Я не можу. Від щирого серця не можу. Ось така маленька збірочка на раз, два, три, чотири, п'ять книжок за місяць вийшло. Не дуже багато, плюс ніч в самотньому жовтні, а плюс все те, що ніяк не дочитається.
Дякую вам за те, що були зі мною, додивилися це відео до кінця, або, скоріш за все, дослухали його, бо нащо тут було дивитися. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам такі формати, чого ви очікуєте від майбутніх випусків. Поділіться, чи читали ви ці книги, чи вони вам сподобалися, чи ні. Може, я тут з вашої точки зору доколупалася до чогось на рівному місці і насправді все набагато краще або набагато гірше. Коротше, діліться враженнями, буду дуже вдячна. І скоро ще побачимось. Бережіть себе.